А не ми. Значить, питання таке, що мені ще раз Лев Ревазович передзвонював вчора ввечері і вчора зранку, і казав, що він особисто візьме болгарку, і він особисто буде зносити цей паркан. На наступну суботу ми робимо об'яву всім. Ми зносимо цей паркан. Буде зносити Руслана, буде зносити Мага, будуть зносити артисти. Сюди приїдуть декілька сотень людей. Будуть зносити політики, будуть зносити всі, хто казали, що вони за Україну. Тобто цей паркан стояти не буде. Питання часу. Тому я всіх прошу максимально вдягнутися так, щоб не травмуватися. Тобто будуть болгарки, генератори. Тут цей паркан буде валитися на наступну суботу. Горобина може прийняти в цьому участь, тоді це буде цивілізовано. Він буде розбиратися, ми готові їм допомогти, ми готові його, якщо вони нам будуть допомагати його розбирати, розбирати його культурно, не ламаючи профнастилу, ми його можемо скласти. Лев Ревазович сказав, що він, якщо вони на це погодяться, він їм може навіть продати їх стройматеріали по там, 80% від вартості. Він знайде будівельну компанію, яка цей паркан купить. Бо вже там вони казали, ну ми ж типу потратились. Мені дуже подобається ця логіка, ви ж нам відшкодуйте. Да? От людина поїхала грабувати банк, він собі трошки вдарив машину, подрав штани і ногтика зламав. Каже, ви мені відшкодуйте, бо я коли грабував банк, потратився. Слухайте, ну це чисте грабіжничество. Да? Тобто на засіданні є чітке розуміння, що ця горобина тут стоїть на фіктивних документах. І є ще одна дуже цікава річ, бо вже попробивали оці списки. Оці. Там оці луганчани, дончани, краснолучани і всі інші, там дехто агітував за ЛНР, ДНР. І це вже доведений факт. Таким чином, ділянки роздали не учасникам АТО, а учасникам терористичних угрупувань, фактично. І з цього вилізе велика політика. І я впевнений, що це буде використовуватися політиками на виборах, бо такого безпреділа, от просто повиділяти в Києві практично ділянки не учасникам АТО, а тим, з ким вони воювали, де-факто. І це буде доведено, і це буде роздмухано. І ми розуміємо, що кришувало це, скоріш за все, СБУ разом з земельщиками. Тобто ми докупаємося до карної справи. Це рано чи пізно переросте в карну справу. І ті чиновники, які це пиляли, вони повинні сидіти. Тобто оцей паркан, він дійшов до того, що хтось за розпил цієї землі сяде. Рано чи пізно сяде. Рано чи пізно це вийде на рівень президента. Тобто у нас будуть всі засоби масової інформації, ну практично всі на наступну суботу. Тобто тут буде велике шоу по звалюванню цього паркана. Це вже вирішено. Ми відкрито це кажемо, тут є представники Горобини, які нас чують, оці хлопці, щоб вони не ганьбили себе і не приймали участі в захисті Оцих вкрадених реально у людей ділянок, щоб вони поводилися в межах закону, щоб вони не застосовували сили проти мирного населення. Бо буде те саме, що з даїшниками, які нас зупиняли, які бігають по прокуратурам досі, а дехто сидить. Або з цими беркутянами, які або втікли, або ходять по прокуратурах. Тому ми будемо зносити в нашому лісі, в нашій країні. Це ліс не горобини, це ліс наш.